О, всім привіт, у нас вже вечір. Ой, щось мені недобре, дівчата. Сьогодні набігалася, добре набігалася, то туди, то сюди, по цим посилочкам, <coughs> по цим всім. Боже, у нас таке зайоцкане вікно на цьому, кажеться. <coughs> На відео. Це тут зайоцкане, бо понятно, вони ж тут граються оцею штукою, оце тут, вокруг. Це взагалі була погана ідея, звісно, причепити його сюди на вікно. Але як є. Вони ж тут біля цього вікна сидять, і оце його гризуть, його лапами беруть. Це наліплено, як воно називається? Ми в Аврорі покупали. То ли воно мятой пахне, то ли воно чим-то таким їм повинно пахнути. Начебто мятой. Коротше, щось я кажу, що мені недобре. Запарила ось собі чай від простуди. Не можу, мерзну в ноги. Прям уже носки вділа і все, я не можу, мерзну і мерзну в ноги. Один чайок від простуди був. І це я запарила. Прямо чувствую, так якось нос заклало. Ну, воно не заклало, дихати можу носом. Ну, таке, знаєте, як ото починається оце тут. То зараз, думаю, мабуть, я вже вділася, так начебто вділася жарко. Начинаю роздіватися. А в ноги все время холодно. То це треба зараз, мабуть, знайти цього йода та зробити йодну сітку на ногах. Ось, та цей. Та зараз нап'юсь чаю, а мені ще треба сходити курочок накормити. Блін, уже не хочеться так на вулицю виходити, страшне діло. А накормити курочок треба. Я ж сьогодні як? Ой, класно, погода класна. Цей, як його? Сонечко світе, блін, все, і Олька бігає роздіта, класно. Я навіть сьогодні в сарафані вискакувала на вулицю. Ну, хто мене оце просив в сарафані вискакувати на вулицю? Воно наче і погода класна, але на вулиці був мінус. Мінус 2 було. Оце ж така безпечно. Оце така безпечно. Почала казати за вікно, потім пішла казати за друге. Вікно. Вікно треба помити, бо вони тут же ж терлуються. Це ж воно, котейки. Бачите? Котейки. Вони воно то в своїй этой терлуються, то потім жарко становиться, воно переходить туди і лягає. Матрьошка теж, вічно вони тут на цьому вікну то чихають, то ще щось треба його цей мить частіше. Я так забіла. Якщо чесно, забіла. <laughs> На кухню то ж видраїла, все гарно, все класно. Це тут теж треба видраїти, щоб воно якось світліше було. Бо я сьогодні, звісно, відкрила, ну це ж тут, а тут вікно йде не на вулицю, а йде в кухню в нову. І на кухню нове відкрила віконце, це ж кормила сьогодні синичок. Це вони ж там літали сьогодні так красиво.
О. І почала придивлятися, блін, а воно через це вікно ніфіга не видно, ну таке, знаєте, як ото. Все припорошено, чи пилючка, чи... Ну воно з цієї сторони ще більш-менш з тої сторони б його помить, бо з тої сторони навіть паутина є. <laughs> Капець. Хазяйка, Оля, хазяйка, страшне діло. Оце я зараз варю песикам вечерю, бо там трішки-трішки макаронів залишилось, теж не буду їм давати. О, рис варю. А вони вже бігають, требують. Хоча зараз скільки часу? 19:58. Ще рано наче. Що 7-8 часов вони вже требують у мене жерти. О, пішов, жарко йому. Туди-сюди, туди. Ну, це мені тільки холодно, да, Йошик? Тобі жарко. О, короче, сидю. Напиваю чаю від простуди. Зганяю. У мене сьогодні стільки планів було. Я так собі розпланувала. А, це ж сьогодні ще пішла туди через мостик, і так мені жарко було, що прямо я зняла і один капюшон, і другий капюшон. Жарко, жарко, понимаете. І куртку так розстегнула. І оце ж вам і пожалуйста. Ну, оце ж. Так що так. А ось я сидю ввечері, мені так хочеться з кимось побалакати, як назло ніхто не дзвонить. А, та вже і пізно. То вирішила відкрити вас. З вами трошки побалакати. Що в нас там, дівчата? Є дівчатка, які пишуть, що я барахольщиця, ширпотреб покупаю, все остальне. Дівчатки, я ж кажу, що кожен стрес переносить по-своєму, я, може, його так переносю. Тим паче, я ж говорю, що такого, ну, прямо, щоб сказати, що зовсім не потрібного, я начебто нічого не взяла. То, що Коля замовляє, то це все воно потрібне в будь-якому случаї. Бо йому і по роботі все, він все одно таке покупає. Оці всі мелочі, оце все, оце всяку ерундистику. І він все одно покупає і каже, що чи на ринку його знайти не завжди можна. Оце особливо мелочі. Оці пайки, припайки, оці, казалось бы, да, ну, якщо ширпотреб в Тему продається, то повинно все бути ширпотребом. Так, Боня, не лазь під столом, бо ти мені зараз камеру завалиш. Ось, але ж отакі мелочі, типу інструментика, в них доволі таки добрі, нормальні, роблять вони їх. І ці ж інструменти, вони ще до нас везуться. Те ж саме, вийдіть на ринок, чи ну, на ринок, да. Подивіться, такі самі будуть сарафани висіть зараз і продаватися, тільки в 3 рази дорожче. А нахіра мені в 3 рази дорожче, якщо я можу за ту ціну, що я на ринку візьму, купити їх 3 чи 4 штуки.
В цьому ж тему. І тим паче я ж говорю, що мені вже обносилося именно що по домашній одяг. Бо таке, що я ж кажу, на вихід то є багато чого. Воно мені, в принципі, і не треба. І на вихід мені вічно Даша привозить щось новеньке таке, щоб мама ж була красива. Ось. А отаке, я їй скільки раз сказала: "Даша, купи мені щось, якщо ти вже хочеш мені подарунки робити. Купи щось мені таке, звичайне, просте, домашнє". То, ну, ой, домашнє, що домашнє? Я, типа, не покупаю таке, ну, типа, домашнє. Вона, ну, як сказати, вона, якщо йде в магазин щось собі покупати, то вона і мені щось там вже ж дзвонить: "Мама, буду покупати, буду покупати, там плаття якесь чи що". Я говорю: "Не треба, у мене воно є". Тобто таке у мене є. Кажу: "Вийди на ринок, купи якщо якесь цей, якусь шмотку таку". Ня, ня. Ну, коротше. О, то я сама собі усю накупила. І красота. Хтось написав, що то гроші нема на стройку, а це прямо трати стільки грошей в цьому на ширпотреб в тему. Опять же таки, ну, сравнили, як кажу, одне з другим. На стройку. Те, що я копійки там на цю тему трачу, то це фігня. На стройку. Тут ви зайдіть в Епіцентр, навіть той взять пінопласт, чи да, нам пінопласт треба? Да, пінопласт на пол. Нам вийде на тисяч, наверное, я не знаю, на 10, наверное. Я вже не знаю, по чому зараз воно. Ціни так підняли, що страшне діло. Ну, це ж кажу, на теплий пол. Це ж Коля купив там всякі запчасті. І то коробочка маленька, оту, що я принесла на теплий пол, там, по суті, нічого нема. Там якісь переходнички, якісь краники, якісь помпочки, ну, якась фігня, коротше. Там, ото там на 4 тисячі. Ото коробочка ні о чому. Ну, і це тільки переходнички. Хорошо, що я кажу, у нас насосик є віддільний, бо ми думали, коли. Що, а чому ми насосик взяли? Чогось ми взяли насосик зарані, я не знаю, щось ми хотіли, мабуть, робити. Взяли цей насос. Один насос у нас є, який ганяє тепло по батареям по звичайним, а тут же, щоб для теплого пола, то це треба другий насос ставити. То він у нас є, слава Богу. Бо зараз він теж грошей стоїть. Ми його так дібрали щось там, може, тисячі за. Я даже не буду брехати, не пам'ятаю. То зараз він буде стоїть ого-го. І отак ми потрошку закупаємося. Може, щось ми закупаємося, я не показую, знаєте. Ось, так як саме, як я ж кажу, що ми збирали там якісь кошти, там, опа, поїхали, там одне щось закупили, потім друге щось закупили, потім третє. І коли появились там ще якісь кошти, поїхали, вже купили, наприклад, цей <clears throat> піноблок і вже почали строїтися.
Бо, виходить, одним махом, якщо б ми сразу все купили, там сразу цемент купили, сразу шлакоблоки, сразу все-все-все, ці доски, все-все-все, то це б вийшла така сума, що ви просто не представляєте. Тому ми оце потроху закупаємо, ось як я ж кажу, перед зимою я все-таки настояла, це ще Кіця не уїхав, я настояла, і ми купили цю пісок. Бо зараз він подорожчав. І добре подорожчав. Зараз на весну почнеться, всі люди почнуть строїтися, він ще в ціні вийде. А ми вже раз і вже пісок є, дешевше. Оце ж кажу, отак потрошку все накупаємо. Ми не можемо одним махом взяти і закупити якесь щось велике. А зараз і зовсім не можна, бо я ж без Колі, що я поїду куплю? Він мені вже сказав, що, мабуть, він закаже в Епіку, ну, через інтернет. Все закаже, а я тут тільки, типа, доставку візьму, бо треба нам пінопласту, це ж на пол. Каже, що ну, потрошки отак от і будемо. Я ж кажу, що якусь зарплату получили, якусь десь щось вложились. Щось там це, десь щось вложились. Я ж говорю, що потроху-потроху так воно і виходить. Бо треба ж буде під цей теплий пол пінопласт, чи зверху, ні, під нього, під оці труби, шланги. Треба буде пінопласт. І це ж шланги теж він там, мабуть, закаже, чи як він там щось, я не знаю. Каже, я подивлюсь, якщо можна буде так на сайті замовити, а ти тільки так, ну, доставку приймеш. Кажу, давай. Щось плануємо, а що ж толку, що ми плануємо? Він же не вдома зараз. А якщо б він був вдома, то, звісно, що ці гроші б не йшли у мене ні на Тему, ні на то, ні на сьо. Воно все зараз уходило на стройку. Хоча, з іншої сторони, в будь-якому случае мені треба було щось купити таке, ось я ж кажу, що якісь сарафанчики, якісь платяшки, бо обносилась вже і нема на що на відео. Ну, понятно, щоб вдягнути бистренько і щось на відео показувати. Бо виходить, що як приходить час знімати щось, ви мені пишете: "Ой, Оля, що ти в том? Ой, Оля, що ти в том? Ой, Оля, одівай щось друге". А мені, по суті, то й одіть нема що. Бо дома, а що, я таке, я ж кажу, ці всякі платіжки, що у мене куча було, сарафанчики, вони вже все в негодність прийшли. Що ж я їх вдягнула, день походила, два, ну, два максимум. Походила і стирати треба, бо то там запачкала, там заляпала, там, а постійні стірки, що з ними виходить? Фігня виходить. Тому і так. Ой. А таке нарядне щось одягати, ну це я що? Це я буду як ото, знаєш, як кукла, ото, не в своїй тарілці, якщо щось нарядне вдягати. Та й нарядно, ну як то в нарядному лазить по дворі чи на кухні, то вже бред якийсь.
Так що там мій рис доварився чи ні? Ось ось зараз сидю в цій кофті. Я прям чувствую, що я починаю прям потіть, мені жарко становиться. Знімаю, починаю холодно становиться. Ну, я ще чайочок попила, і мені так чувствую, що мені таке тепло, наче пішло в ноги вже. Наче вже пальці наче зігрілися. Значить, все-таки простудилася. А зараз вип'ю чай, такий кислючий, що аж зуби сводить. Зараз випиваю чаю і починаю щось робити. Ні, піду я накормлю курей, і все ж таки я попилісосю. Я так хотіла попилісосити, бо оце ж камін топлю. І заносю дрова, і ставлю ж біля каміна. І воно тут з мішка оце все сипеться. І там такого вже возле каміна цього, ну от там, де цей камін понасипалось, то вже давно не було попилісосити. Позавчора ж, ні, позапозавчора пилісосила. А собаки теж. Воно то розмерзається, то замерзає, і вони оце на лапах приносять всяке разне. І оце мені тут коридор і комнату. Прям треба, знаєте, коридор, комнату, це ж коридорчик цей, комнату і оце кухня. Отак, як вони бігають ото вокруг, то так і треба попилісосити добре. В спальні то у мене, в принципі, чисто, там просто взяти влажно этой шваброчкою пройтись та і все. А ось оце, як я сьогодні Колі теж дзвоню, ну, балакаємо з ним. Я кажу, тут уже можна буде розсаду скоро садити, прямо на пол. Говорю, бо тут і шерсті накидали свої, я ж говорю, що лапами позаносили все з цього. Та і я ж теж вибігла то на вулицю, то туди, то в курятник сходила, то туди. І оце тут постійно крутимося, і тут постійно то пилюка, то грязюка, то ще щось. То ось оці коти, да, кот? Ви вам не видно, воно розлягся. І не чухай мені, іди сюди. Не чухай мені цей. О, ой, ти такий великий, боже, я сама чуть не впала. Ну, дивіться, який. Громадіна, воно громадіна яка. Та куди ти? Господи, ти дурне чи що? Взяв мені поцарапав. Я тебе просто показую, чого ти починаєш. Не нравится йому. Чого тебе не нравится? Бачите, кусок м'яса який. Ух, ух, здоровячий. А тяжелый який. Я взять матрешку, взять його, то... Я тебе сейчас меня поцарапаю. Не можна хозяйку, дающую руку, царапать. Це мені поцарапав. Ну, це бачите, ну таке. Вот гаденыш мелкий. Ты гаденыш мелкий, как сейчас тебе все, как дам тебе, будешь знать. Так що такі діла. Все, дівчатка, дякую, що зі мною посиділи, попили чайочок. <laughs> Бо мені самой було трошки важко. Сиділа, вже надоїв комп'ютер, все вже понадоїдала, то думаю, сяду хоч з вами побалакаю.
Рис зварився. Слава Богу, я почала вже хоч трохи знімати. Трошки розбалакалася, як кажу, трошечки стрес у мене сошов. Ну, це я так, да, я це так свій стрес переносю. Мені надо, не можу я. Мені треба все обдумати, обсидіти, знаєте, оце все пережити, так сказати, а потім я починаю розговаривати. Мені перше время то не хотілося навіть по телефону, знаєте, як балакати. Там. Даша теж: "Мама, ти що, не хочеш со мною розговаривати?" Я кажу: "Ні, Даша, ну ні, якось воно от таке". О. А зараз, слава Богу, тьфу-тьфу-тьфу, дай боженька, щоб ще і війна закончилася, буде вообще суперовськи. Я вже не можу, якщо чесно. Вже всі, наверное, всі не то, що устали від війни, вони вже, знаєте, вже прямо, уже всі, как, всі молитви прочитані, всі просьби во Вселенну, Всесвіт уже відправлено, тільки сидимо і думаємо, ну коли ж? Коли, як же ж воно все це розрішиться, коли воно це все скінчиться? Ось. Йошик, тобі нема чим зайнятися. Хочеш по дупке получить, да? Сейчас по дупці получишь, будеш знати. Вже знайшов якусь штуку, тягне, воно вже тягне. Ось о, іграшки. І бери і грайся. Це не то. На, грайся. Грайся своїми іграшками. Що ти тягнеш те, що тобі не треба? Скажи, ти вже надоело цими іграшками. Все, дівчаточка. Почну для вас знімати. Сходимо і курочок покормити, і карандаша. Я сьогодні хотіла вас до карандаша взяти з собою. А потім вибігла вже і згадала, що я телефон не взяла для зйомок. А оце свій телефон, ну, звичайний. Коли знімаєш, воно це тряска. Ідеш, і воно тряска. Тому сьогодні без карандаша, завтра вже, якщо буду йти, то подивимося, як я завтра буду почувати. Якщо завтра піду, то я вас з собою візьму. І до карандаша, і вже до курочок. Зараз теж до курочок не буду брати, бо мені кастрюлю тягнути треба в руках. Свіже зварену. Ой, а завтра вже їм соломки буду давати свіжі. То з вами підемо і соломки наберемо. І до курочок сходимо, і до карандаша. Дай божечки, я говорю, щоб завтра мене попустило, все було добре. А на сьогодні всім пока-пока. Дякую вам велике. Пишіть коменти, задавайте питаннячка, розказуйте щось про себе. Хто там що вже посадив, у кого що вже переросло. У мене проросла капуста. Це цирк на дроті. Щас, ще з хвилинку. Мені написали: "Оля, ти що, з глузду з'їхала? Коли ти посадила капусту?" <laughs> Вона ж швидко проростає. Тут типа перці проростають довго. Сині довго проростають, а капуста дуже швидко. А я що? Ну все не просадить. Я ззаді подивилась, там написано, що другий, третій, четвертий місяць його типу треба садити в земельку. Ну, ось, а потім пересаджувати, пікірувати і все остальне. То я взяла і посадила, що мені?
Ні, там не було другого, там третій місяць. Третій місяць, по-моєму. Третій, четвертий. Ну, коротше. Оля молодець, Оля зробила, як зробила. Все. Вона вже повитицювалася, ця капуста. Що з нею тепер робить? Може, її нафіг викинути і нову потім посадити попозже. А вже начебто жалко, вже така вилізла добра. Порозпікірую, буде сидіти у мене по горшках та капуста. Ну, коротше. Таке. І петуня проклюнулась. Садова оця петуня теж, наверное, рано посадила. Коротше. Десь в тому році все запізнилось, посадила пізно. В цьому році воно все протицювалось і буде не пізно, буде рано. Коротше, якщо що, візьму, то нове посадю. Казали, що давай, Оля, вже покупати семена, розпаковку семенов робити. Я ж вам вже наче показувала, що куча семян. Що? Показати, які семена є? Ну, давайте, може, завтра тоді, чи як там. Кому це цікаво, цей вопрос, які семена є, що там треба докупити, що там, куди там, то напишіть, може, дійсно засніму такого плану відео, якщо комусь цікаво. Так що побалакаємо з вами за цю розсаду. Мені теж, якщо у вас якісь там лайфхаки є по поводу розсади, по поводу цих всяких там ділов уже садових там, може, хтось знає, що зараз уже щось треба робити, там, я не знаю, там якісь там щось. То пишіть мені, будь ласка, бо, якщо чесно, я так от, поки сезон є, я оці всі знання в собі, знаєте, коплю, коплю, коплю. Потім за зиму все, у мене, як ото, знаєте, як хтось ластиком постирав. І оце з весни починається. Ну, у нас сирена почалась. З весни починаєш опять ці все згадувати, як, що там робити, куди і все. Так що так. Якісь там, може, якісь цікаві примочки, якісь там є, може, якісь цікаві підкормочки чи ще щось. Чим ви розсаду поливаєте, чим її там, чи бризкаєте, чи, може, під низ подливаєте. Кстати, я пшикалкою пшикаю і поддончик подливаю. А ви як робите? Так що пишіть мені оце все, мені дуже це цікаво, буде дуже як полезно. Бо мені хтось теж написав, каже: "Ой, що ти нас спрашуєш, візьми там включи ютубчик та й подивись". А отож буває, що таке, знаєте, включаєш ютубчик, забуваєш, що ти хотів, а потім, коли треба, бабах і все, і ото починається. І опять же ютубчик. В ютубчики включаєш, і там мнений от у вас багато, да? І ви кожен своє щось пишете. Я собі читаю, ага, один написав так, другий написав так. І я вже потім іду в ютубчик, наприклад, і вже щось там шукаю, і ще щось, і вже таке середнє якесь вибираю собі средство, чи, ну, спосіб, чи ще щось. А коли ти навіть не знаєш, як задати такий вопрос, чи щось оце, то таке. А ви коли мені вже так, знаєте, напишете, то мені вже і проще, і легче сформулювати те, що мені треба, коротше.
Такого не балакала вам, да? Ой, все, дівчатка, дякую, що були зі мною. Я всіх люблю, всіх цьому, всім на добраніч. Бо, ну, по крайней мере, я ще не лягаю спати, але в нас вечір уже. Я думаю, це відео ви можете побачити теж вечором. То всім пока-пока, на добраніч.